Та допомога, яку ми відчуваємо від Естонії, особливо від самого початку, і ті проекти, які ми реалізували вже разом при координації EstDev, вони є надзвичайно важливими, вони дають віру нашим людям в те, що ми не самі, розуміння, що ми не самі. Дитячий садочок, міст, дитячі будинки сімейного типу. Мені надзвичайно приємно, що ми розширяємо нашу взаємодію. Мені надзвичайно приємно, що в області цифровізації ми також можемо чомусь навчити не тільки Естонію, а вже і всю Європу, і весь світ. І Дія – це, напевно, що приклад. Але ми вбираємо кращі практики, ми швидко вчимося. Тому дякую за постійну підтримку вашій особі, всьому естонському народу.
And before I start with the overview of the project, I would really like to thank you.
Пірет дуже дякує за сьогоднішню зустріч. Вона вперше в Житомирі. Вона дуже вдячна за цей проект. Між Естонією і Україною достатньо тісні зв'язки існують, зокрема в діджиталізації, і ми будемо продовжувати цю кооперацію в тому, щоб подалі цифровізувати цю сферу.
Отож, про що взагалі був наш проект? Його основна мета, основна задача – сприяти підвищенню доступності та якості державних послуг, що надаються на місцевому рівні громадянам України. Наш географічний фокус – Житомирська область. Наші основні цільові аудиторії, з ким ми в першу чергу працювали, це очільники громад, команди ЦНАПів, адміністратори ЦНАПів, очільники ЦНАПів, а також люди, відповідальні за координацію цифрової трансформації і надання державних послуг на рівні громад. Розпочинали ми роботу в травні цього року і до кінця грудня у нас відбулася навчальна поїздка до Естонії для представників місцевих громад. Буде можливість обговорити, які були враження, які основні уроки. Я лише підкреслю, що поїздка була дуже інтенсивною.
Завдань багато, да. Ми також зараз починаємо їх певним чином впорядковувати. То буде все відображено в програмі обласної військової адміністрації з інформатизації і будемо працювати також з громадами і, звичайно, надіємось на подальшу співпрацю з проектом ЄГА з приводу допомоги у розробці місцевих програм інформатизації. Є база по типовій програмі, є у нас певний досвід по розробці обласної програми. Ну, звичайно, від допомоги ми також не відмовимося. Я думаю, колеги на місцях мене підтримують. Ось, тому ось завдання такі, працюємо далі.